Ми виготовляємо ліжка зі спальним місцем два на два метри, в чо- в тому числі ліжко Лідер, яке вам сподобалось. Єдине, що в розмірі метр шістдесят на два воно має досить бюджетну ціну п'ятнадцять з половиною тисяч. Е, В розмірі два на два ми сьогодні рахували, це приблизно двадцять шість тисяч гривень. Тобто різниця майже, ну, майже в два рази. А все тому, що це розмір нестандартний, і там потрібно там переналаштовувати станки, робити розкрой новий і так далі. Е, В нього йде металева рамочка з буковими ламелями, і на розмір два на два її треба робити розбірну, бо вона нікуди не проходить в приміщення, в ліфти. В нього йде повністю дерев'яний каркас, е, ну, тобто повністю все всередині з дерева, не каркас. І зйомний чохольчик по периметру. І відразу ліжко йде на високих ногах, покажи. До речі, якщо вам високі ніжки не потрібні, якщо у вас нема робота-пилососа, можна зробити його в підлогу вниз, у вас тоді просто збільшиться ніша для білизни. А так в загальному на розмір метр шістдесят на два вартість п'ятнадцять з половиною, і воно є в наявності в нас прямо на складі з різними дизайнами узголів'я, вісім штук є на складі і різного кольору. Тому ліжко Лідер дійсно топ за свою ціну. Е, якщо цікаво, на сайті SOLOHA крапка ю а деталі про нього.